Кардинальні зміни, реформи та нововведення на Подільському міському ринку, які саме, ми вам сьогодні розкажемо. Це спеціальний репортаж. Відеокамери по всьому периметру та зачинені двері другого входу. В такому форматі тепер працює м'ясний корпус. Це зв'язано з тим, що місцеві продавці м'яса протягом багатьох років працювали по налагодженій схемі. Замість того, щоб відправляти всю свою продукцію до лабораторії на експертизу, так звані м'ясники добряче економили. Деякі вмудрялися нести на перевірку лише одну тушу, а решту продукції нишком заносили під прилавки та продавали її людям. Директорка ринку не приховує того, що такі схеми практикувались серед торгашів, та наголошує на тому, що після нововведень такого не буде.
Так, дійсно, у нас є випадки, коли торгуючі м'ясом в м'ясному корпусі проходять мимо лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи і торгують м'ясом, яке не пройшло лабораторні дослідження. Тому в корпусі м'ясному були встановлені відеокамери, які фіксують торгуючих м'ясом, як вони заходять в корпус після досліджень в лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи.
Ця тема неодноразово піднімалась та обговорювалась на планерках у міській раді. Виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський прийняв рішення не чекати і вже зараз налагодити правильний продаж продукції, аби наші громадяни купували якісне та перевірене м'ясо відповідно до всіх санітарних норм та існуючих правил.
Ми хочемо, щоб люди получали якісну продукцію, яка проходить через Да.
Исследования.
Щоб люди знали, що їм хочуть, для людей хочуть зробити краще. Просто-напросто. Тому що там дуже багато возмущаються на рахунок дверей, які закрили. Ну, двері закрили для того, щоб вони не носили ці туші.
Не розуміючи того, що це елементарна та логічна процедура, деякі продавці м'яса підняли гвалт. Кажуть, їм такі зміни не подобаються. У відповідь на моє запитання, чому не збували свою продукцію по всім нормам, кажуть, у лабораторії дорогі довідки за експертизу і силаються на те, що це провина директора ринку.
Тарифи на лабораторні послуги встановлює наша Держветеринарна служба, Державна ветеринарна служба. Ринок до цього не має ніякого відношення.
Ми намагалися потрапити у лабораторію, проте з незрозумілих причин на контакт з нами не пішли та зачинили двері. На цьому наші зйомки не скінчилися. Наступного дня з 6 ранку наша знімальна група чергувала під стінами лабораторії. І таки нам вдалося відзняти для вас кадри та переконатися в тому, що відтепер харчову продукцію транспортують в лабораторію під наглядом камер спостереження. Надалі ми будемо слідкувати, як розгортаються події в м'ясному корпусі, та інформувати вас. Нагадуємо, що продаж продукції без відповідних ветеринарних документів у невідведених для цього місцях забороняється. Наші покупці повинні бути впевнені, що товари, які вони купують на ринку, безпечні для споживання. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.